На Сокальщині пік виборчої активності. Про це повідомляє наш журналіст Оксана Клим. Далі пряме включення.
Вітаю студію. Насправді на цей час Сокальщина дуже активізувалася. Тут можна спостерігати такі цікаві явища, коли е, люди після закінчення богослужінь цілими громадами приходять на виборчі дільниці. Здебільшого приходять цілими сім'ями. Е, втім, для Галичини це цілком типове явище. Ми зараз перебуваємо на Сокальщині, це сто двадцять четвертий виборчий округ, до складу котрого входить Сокальський та частина Кам'янко-Бузького районів, а також міста обласного підпорядкування Червоноград та Соснівка. До цього часу ми побували у двох е, селах, що на околиці, це села Сільце та е, Жвирка. Е, Тут усе відбувається, знову ж таки, без жодних ексцесів. Е, Ці комісії почали працювати рівно о восьмій годині. Е, Зараз біля мене людина, котра більш компетентна у питанні, котре ми зараз обговорюємо. Це керівник апарату Сокальської районної державної адміністрації, голова робочої групи зі сприяння та підготовки виборів народних депутатів України у Сокальському районі Марія Христинич. Пані Марію, що відбувається зараз на Сокальщині? Щось цікавого, можливо, до цього часу вже стало?
Шановні, шановна пані Оксано, шановні краяни, я хочу привітати всіх з святою неділею. Ця неділя особлива у нашому житті, це вибір, конституційний вибір. Сьогодні люди родинами, як ви кажете, розпочали роботу виборчі дільниці, сто десять виборчих дільниць Сокальського на Сокальщині, сто дві звичайних і вісім спеціальних. Є дільниці в медичних закладах, є дільниця в нас на спеціальній виправній колонії номер сорок сім, але всі вони розпочали з єдиної молитви, спільної молитви, аби помолитися за вибір України, за майбутнє України, за нашу українську будучність. Тому не випадково це болі і переживання кожної родини. І ви побачили і в Сільці, і на Жвирці, і зараз, проїхавши Сокаль, виборчі дільниці, де ви побували, ви побачили, як родинами спішать подати свій голос. А це значить зазначити, що я голосую за Україну, за її перспективу, за її майбутнє. На сьогодні